Вітаємо з випуском новин від п'ятого липня команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Піший патруль муніципальної варти двадцять чотири на сім несе службу вулицями міста, тихими спальними мікрорайонами.
Муніципальна варта патрулює район Перемоги. Наразі все тихо, правопорушників не виявлено.
Аби працювати на випередження, муніципали обходять торговельні точки, де відпускається алкоголь.
Біля магазину «Асорті» людей з алкогольними напоями немає.
За правилом інспекторів муніципальної варти робити огляд ганків магазинів, де зручно вмостившись на лавки, дехто дозволяє собі хильнути зайвого.
Знаходимось біля магазину «Кутузовський». Спиртних напоїв ніхто не розпиває, все чисто. Всім гарного вечора.
Вечорами несемо варту на закріплених мікрорайонах, аби пильнувати правопорядок та виявляти факти знаходження в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння.
Патрулюю район Сонячної. Наразі все тихо, людей з алкогольними напоями нікого немає.
Знаємо і пильнуємо улюблені місця збору асоціальних громадян.
Знаходимось біля магазину «Сніжинка». Все зачинено.
Безпечне перебування в громадських місцях для людей, які не мають жодного бажання знаходитися поруч з нетверезими особами, забезпечує патруль муніципальної варти.
Знаєте, що тут можна розпивати алкогольні напої?
Знаю.
Знаєте, а чому не розпиваєте?
Я дома. Не, дома это вы дома, это общественное место.
Вдома це у власному помешканні, квартирі чи у дворі приватного будинку, а так на лавці двору спільного користування, то на загальний огляд. Парки та сквери чомусь часто стають зручними куточками для розпивання алкоголю, тому і вони в маршруті.
У вас сейчас не алкоголь просто.
У меня водичка. Мы мохито, мохито. А он меня провожает домой.
Что вы громко себя ведете просто, поэтому.
А? А, а это так, на, на эмоции.
І судячи з картинки, такий емоційний стан викликано раніше вживаним алкоголем. І цьому є беззаперечні докази від наших свідомих громадян. Так, дякуючи вам, вашим дописам та повідомленням в телеграм-чаті муніципальної варти, інспектори муніципальної варти можуть знати, бачити і чути більше і, відповідно, дієво реагувати.
Все, мужчина покинул местоположение.
А такі повідомлення про небезпечні знахідки від громадян, які чітко розуміють, як правильно діяти, впевнюють відповідні служби у тому, що вони обізнані і правильно виконують свій громадянський обов'язок. Зброя в кущах біля людного місця схожа на маузер. Вилучили, а далі згідно протоколу дій при виявленні таких знахідок. Тому нагадуємо, бачити невідомі, незвичні, небезпечні предмети одразу повідомляйте або сто один, сто два і, звісно, на номер муніципальної варти, який в багатьох на слуху нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, бо нам довіряють і знають, що допомога прийде.
Не забуваємо, в який відповідальний час ми живемо, тому кожен повинен почати з себе. Дотримання вимог правового режиму воєнного стану, час комендантської години ніхто не скасовував. А наявність документів завжди з собою взагалі не обговорюється.
С чего вы в комендантскую годину находитесь, нарушаете?
Справи сердечні розв'язуйте до настання комендантської години. Спільно з поліцією інспектори муніципальної варти стоять на сторожі безпеки нашого міста, аби не допустити виникнення Д Р Г. А дехто так і дозволяє порушувати комендантську годину. І вже не вперше.
Наверное, нарушаете не первый раз, да, уже?
Артем.
Не первый.
Цього порушника в дорозі підвів залізний кінь.
Я вот сорок минут толкал, э, потом с горем пополам я его завел.
І золота порада від муніципалів цьому молодикові і всім тим, хто не зважає на вимоги.
Треба розраховувати свій час так, щоб в комендантську годину бути дома.
Миттєвість реагування муніципальної варти на виклики, що надходять від громадян навіть вночі, блискавична. Поважайте один одного, своїх сусідів, не виносьте сімейні чвари на публіку, як цей громадянин по вулиці Ізмаїльська.
У меня произошла э, семейная ссора.
Звісно, і цієї ситуації взагалі можна було б уникнути, якби ви вміли чути один одного. Безпека на дорогах для усіх учасників дорожнього руху – одна з задач інспекторів муніципальної варти, і вони її виконують з усією відповідальністю, а відповідальність багатьох водіїв заслуговує поваги.
Їде, що ми вже їдемо.
Ми почули вас, а ви свідомо дотримуєтеся вимог. Відрізок вулиці Маяковського від Першотравневої до Єврейської, паркування по одну сторону. А такі шукачі комфорту та власних зручностей не поодинокі. Парк, затінок, прохолода, чому б ні? А перехожі обійдуть, думають вони. Аж ні, попередження про правопорушення вам, аби іншим було наукою. Парки та сквери – це місця відпочинку людей, тут граються діти. І лише мить недбалості і ваш різко вивернувший з-за кута автомобіль може нанести шкоду їх здоров'ю та життю. Розгалуджена система камер зовнішнього спостереження дає змогу відслідковувати ситуацію з порушення правил дорожнього руху на дорогах, не виходячи з штабу ситуаційного центру, оперативно вживаючи заходи щодо їх фіксації та усунення. Своїми протиправними діями ви ігноруєте знаки, пішохідні доріжки, інтервал паркування, ви чините загрозу там, де повинна бути цілковита безпека для кожного. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.